Тіна Кароль заспівала для сумських дітлахів. На честь відкриття нового заводу керівництво «Гуалапак Україна» влаштувало для своїх працівників та їх сімей незабутнє свято. Народна артистка завітала до Сум із благодійним концертом. Як все було – далі.
У віночках та українських вишиванках у холі театру імені Щепкіна зібралося чимало сумських родин. З квітами та посмішками вони у радісному очікуванні, адже вже за кілька хвилин тут здійсниться мрія багатьох дітей. Вони побачать та почують свого кумира.
Вона дуже відверта, дуже весела, дуже мила. Очень красивая песня у нее. Просто супер. Вона дуже красиво співає.
І ось нарешті хвилюючий момент: свого зіркового наставника на сцені вже чекають переможці другого та третього сезонів проєкту «Голос діти». Першу пісню «Дитячий гімн» вони співають разом.
А тепер ваша відповідь.
Початок концерту і одразу такий успіх: у залі шалені емоції, всю пісню зал аплодує та підспівує стоячи. За все, чого досягли переможці проєкту, вони завдячують тренеру.
Особисто для мене це великий ривок вперед і дійсно дуже великий досвід в самому спілкуванні навіть з Тіною.
Вона дуже відкрила велику дорогу для мене. Без неї просто я би не знаю, до, до сих пір, напевно, десь вчився в селі.
Щирі дитячі посмішки та яскраві емоції не полишали глядацьку залу не на мить. Впродовж усього виступу під сценою танцювала та співала чимала фан-зона. Організатори досягли головної мети – виконали дитячу мрію.
Цей концерт благодійний, і м, він якраз для, в першу чергу, для дітей. Кожен працівник отримав два квитки. Один для себе, другий для дитини.
Ми бачимо в залі дуже багато родин, багато людей в вишиванках. Це свято, свято, яке присвячене відкриттю заводу в місті Суми. І завод і підприємство «Гуалапак Україна» робить свято для всіх нас.
Тим часом на сцені подарунки, квіти та обійми. Тіна роздає автографи та робить селфі з усіма бажаючими. Цей концерт зовсім не схожий на інші виступи народної улюблениці. Тут панує тепла та дружня атмосфера любові, подяки та радості. Глядачі довго не відпускали співачку зі сцени, а після концерту малечу чекав сюрприз – групове фото із Тіною Кароль. До того ж, вона пообіцяла дітлахам приїхати до них ще. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.